Привіт, мої любі малята! Зараз у нас пора року весна. Найкрасивіша, наймиліша пора року, коли вся природа оживає від зимового сну. До України повертаються птахи. І сьогодні я прочитаю вам віршик про шпаків. Це невеличкі, чорненькі пташки, які зимували у теплих краях, і зараз вони повертаються додому. Тож уважно слухаємо віршик Грицька Бойка «Прилетіли шпаки». Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселилися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні за шпаківні нам дякують щиро. Ось такий гарний віршик ми з вами, малята, послухали. За бажанням можете вивчити його на пам'ять. До побачення, мої любі. Пока!